Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 464. Знайдіть число, якщо 13% його дорівнює 52. Дивіться, ми знаємо, що частина числа 13% дорівнює 52. Як знайти число? Число за його відсотком знаходиться діленням. Це таке правило. Але треба спочатку відсотки перетворити у дріб. 13% – це те саме, що у вигляді дробу 13 сотих. Отже, щоб знайти число, число за його дробом знаходиться діленням, треба 52 поділити на 13 сотих. Виконуємо ділення. Щоб поділити число на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 52 помножити на 113. Далі. Тепер, щоб натуральне число помножити на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Отже, у нас в чисельнику 52 помножити на 100, а в знаменнику у нас 13. І цей дріб треба скоротити на 13. В чисельнику 4, в знаменнику 1. І що ми маємо? 4 помножити на 100 в чисельнику, 1 в знаменнику. Це буде 400 перших, а такий дріб дорівнює 400. Все, ми знайшли число, знає його частину. Друге. Знайдіть число, якщо 80% його дорівнює 3 п'ятих. Ми знаємо, частина числа 80% якогось числа дорівнює 3 п'ятих. І число за його відсотком ми знаходимо діленням. Але треба спочатку відсотки перетворити у дріб. Пишемо 80% це те саме, що 80 сотих. Але щоб не працювати з великими числами, ми захотіли скоротити на 20 цей дріб. Ділимо і чисельник, і знаменник на 20. Маємо в чисельнику 4, в знаменнику 5. Отже, ми знаємо, що частина числа, а саме 4 п'ятих цього числа, Ще раз, 4 п'ятих цього числа дорівнює 3 п'ятих. Знайдіть число. Число за його дробом знаходиться діленням. Отже, значення частини числа 3 п'ятих ми ділимо на дріб, на 4 п'ятих. Все, тепер просто виконуємо обчислення. Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 3 п'ятих помножити на 5 четвертих. І тепер, щоб помножити дві дроби, нам треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. Отже, у нас в чисельнику 3 помножити на 5, в знаменнику 5 помножити на 4. Не поспішаємо множити. Цей дріб треба скоротити на 5. І що у нас залишається? В чисельнику 3 помножити на 1, в знаменнику 4 помножити на 1. Все. Ми знайшли число 3 четвертих. Шукане число 3 четвертих. І запишемо відповідь. Відповідь до першого 400, відповідь до другого 3 четвертих.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!